І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Грати я буду за Claudette. І зараз я вам дещо покажу. Так, що в мене є? Так, зрозуміло. А, я хотів вам показати ось Лара Крофт. Дивіться. Лара Крофт з гри Tomb Raider. Бачите? Ну, схожа, нормально, нормально схожа. Але грати я за неї не буду, тому що вона у мене не прокачана, бачите. А у Кладету вже 13 level. Так. Ні, почекай. Повертаємось до Клодет. Так, що ж мені взяти тут, га? Я ж хотів заробити 75%. Ну, давайте хоча б це візьмемо. Так, завдання у мене стоїть. Не стоїть. Зараз візьмемо за яке завдання. Так. Так, завдання взяв. Все. Так, шукаємо людей і починаємо. Я знову граю сам, без команди. Команди в мене немає. Раніше ми грали командою на першому каналі. Ну, зараз, бачите, у мене ніхто не грає в Dead by Daylight, хоча брат нещодавно сказав, що треба буде якось пограти разом. Але є проблема. Проблема в тому, що, бачите, ми постійно сидимо тут без світла. І <laughs> це так, треба, щоб і у мене світло було, і він міг. Коротше, це не так легко зробити в наш час. Ось, тому якось так. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, друзі, на наш TikTok. У нас там 70 вже майже тисяч, там 69 тисяч з копійками. Підписуйтесь на наш TikTok обов'язково. І не забувайте, а то ви вже задовбали, донатити, допомагати, друзі, тому що жодних ваших донатів немає. Взагалі, від слова зовсім. Будьте людьми, хоча б якось допомагайте, тому що я зараз збираю на станцію, щоб було світло, друзі, тому що без світла жодного контенту більше не буде, ви самі розумієте. А чим далі, тим, скоріш за все, світла не буде довго, як я бачу, що відбувається в нашій країні. Тому, друзі, хто скільки може, за все дякую.
Буду вам дуже-дуже сильно вдячний. Так, ну, гра вже майже завантажилась. Я не знаю, як у нас зараз піде гра. Подивимось. Від мене одного тут нічого не залежить. Я, звичайно, буду намагатися грати добре. Буду заводити, буду рятувати, буду лікувати. Що це за карта? Щось таке карта. Ну, колись я тут, мабуть, і грав, щось знайоме. Так, я шукаю генератор. Це перше, що мені треба знайти. О, подруга там вже заводить. Пішли туди, до неї. Привіт, подруга. Я тобі допомагаю. Так, вже одного поранили, тільки почалася гра. Як завжди. О, вже і поклали, дивіться. Капець. І зараз ще й повишить. Ну, що це таке? Ну, люди, ну, хто так грає? Тільки почалася гра. Ну. Та йоп, сіль-мопсіль. Ну, чому я? Чому саме я? Я тобі потрібен? Чому я тобі потрібен? Ти мені скажи, чому тебе потрібен саме я? От поясни мені. Чому я тобі саме потрібен? Чому саме я? Чому саме я, чувак? Там їх стільки дебілів, і ти до мене хочеш. Ghostface. Ну ти засранець. Зараз мене правильно. Ну я його трошки поганяв. Люди, рятуйте. Рятуйте, рятуйте, рятуйте. Вони заводять цей генератор, молодці. Так, тепер може хтось буде мене рятувати, так? Давайте, хоча б хтось один. А, все, зрозумів. І вони всі <laughs> зараз біжуть до мене. Так? Так, а я тікаю туди і буду лікуватись. Давай, подруга. Дякую. Знімай мене. Так, все, я пішов. Дякую.
Давай, лікуй мене. Ага, дякую. Дякую, подруга. Дуже велике дякую тобі. Так, дякую. О, генератор тут є. Угу, давай. О! Лара Крофт, привіт. Господи, ще одного повішали. Так. Так, буде хтось його рятувати чи ні? Тому що ми далеко від нього. Ми дуже далеко від нього. Ми не встигнемо. Будь ласка, врятуйте хтось його, господи. Все, Лара, біжи, біжи, рятуй. От дурне. Те-ге! Ні! Не чіпай мене. Ти мене вже чіпав. Він мене вже чіпав. Не чіпай мене. -1. Бачите, ніхто його не врятував. Блін, ну що це за фігня? Чому там не врятували? Поясніть мені. От чому не можна? Ні, ти, звичайно, молодець, слухай. Я не спорю. Щось мені підказує, що ми не зможемо втікти. О, вже ще одну поклав. Дивіться, Госфейс ще одну поклав. Це Ларку поклав? Йопсіль-мопсіль. Так. Так, ну, скоріш за все, ні. Ларку не поклали. Ларка вон жива, все нормально у Ларки.
Так. Блін, він ховається, він грає по стелсу, розумієте? Цей ман. І з ним не так легко, я вам хочу сказати. Господи. Тихо. А, він за ларкою пішов. О, він побіг за ларкою, так. Він за ларкою побіг. Капець, тут навіть немає де сховатися, якщо що. Так, ворони, тихо. Не здавайте мене. Угу. Я чую. От собака. Та він зараз буде думати, що це я, блін, заводив генератор, мать його. Він реально зараз буде думати, що це я заводив генератор. Собака. От собака. Ну цей дурень, звичайно, буде вішати. О, ну отак. Ну отак. Ні. А, ну добре, ну може хоча вона втече. Ну все. А, їх двоє. Може хтось піде мене рятувати? Може мене хтось рятує? Та ну, що, серйозно? Ніфіга собі, друзі. Дуже чудово. Дуже чудово.
Капець. Блін, я не знаю, що мені робити. Врятувала, блін, там дівчина молодець, грає дуже добре. Давай, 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 лікуйся, лікуйся, Кладет. Давай ворота відкриємо. Поки вони там бігають, щоб вони знали, куди бігти. Давай. Ну. Він десь тут. Ха, я втік. <laughs> Я втік. Ну що, давайте подивимось, чим закінчилася гра. Почекайте. Я то втік. А що вони? Так, подивимось. Блін, тікай, подруга, тікай. Тікай, Бля, Лара! А, ні. А, він відпустив вже. Ні. Диви. <laughs> Диви. <laughs> Прикалується. Диви. Ой, все. Ну, троє. Непогана гра, дивіться. О, і ще й заробили. І ще й заробили, друзі. Завдання, правда, не зробили, а заробити заробили. Ну, така от гра була цікава. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, допомагайте, будь ласка, як я вже вас просив. Будь ласка, хто чим може, за все буду вдячний вам. Підписуйтесь на канал, на наш YouTube канал, на наш TikTok і на наш Telegram. Всі ссылочки ви зможете знайти під відео, друзі. Бережіть себе і побачимось в наступному відео.